То есть мы уже видим, да, что как приняли на первом собрании, так мы и двигаемся. Так будет и дальше. Поэтому кто считает, что его вопрос самый нужный, самый важный, проводите работу, проводите, скажем так, пиар-акцию свою, да, говорите, что давайте сделаем это. И когда мы опять проголосуем, вот то, за что проголосовали, то и будет сделано. То есть вам все полномочия в руки.
Іван Миколайович, я хочу, щоб ви знали, що роблять наші батьки. Наші батьки, не чекаючи навіть програми "Народний бюджет", вкладають дуже великі кошти в школу. Якби не батьки, то наша школа всередині, ми не говоримо, яка вона снаружи, да? Коли заходиш у школу, це райський якийсь куточок. Всі меблі, які сьогодні є, закуплені батьками. Батьки кожен рік вкладають в ремонт школи 70-80 тисяч. Не в одній, мабуть, школі району батьки не замінювали в класах вікна на пластикові. А в нас замінено 24 вікна батьками. Умножить на 3 – це майже 72 тисячі. Так що наші батьки, не треба їх агітувати і не треба проводити з роботу. І з року в рік все краще і краще. Один клас купив протисколіозні парти, на слідуючий рік другий клас, один поміняв вікна, другий. Там не класи, там рай. Так що наших батьків агітувати не треба.